Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо Океанію. Океанія – загальна назва для тисяч островів та острівців в Тихому океані. Регіон поділяють на групи островів або субрегіони. Поділ ґрунтується на етнічному походженні мешканців островів. На картосхемі, крім Австралії і Нової Зеландії, позначено ще три субрегіони – Мікронезію, Меланезію і Полінезію. Площа всіх островів цих трьох субрегіонів перевищує мільйон кілометрів квадратних, а населення всього 10 мільйонів осіб. Межі субрегіонів враховують кордони утворених на островах країн. А на політичній карті цього регіону 14 суверенних держав і майже стільки ж залежних територій. Мікронезія – дрібні острови – це центральна і найменша за площею суходолу частина острівної Океанії. Вона найближче розташована до Азії. 1500 дрібних островів переважно вулканічного походження. Там розташовано 5 суверенних держав та 3 залежні території. Найбільші за людністю федеративні штати Мікронезії і залежна від Сполучених Штатів Америки територія Гуам. Меланезія або Чорні острови – це західна і найбільша за площею суходолу частина Океанії. Всього в субрегіоні 4 суверенні держави, а також залежні території Франції. Країни значно більші за площею і людністю. Понад 85% площі суходолу Меланезії займає Папуа Нова Гвінея з населенням майже 8 мільйонів осіб. Полінезія – багато островів. Східна і найбільша за акваторією частина Океанії. Складається з кількох сотень островів вулканічного та коралового походження. Є 3 суверенні держави – Самоа, Тонга та Тувалу і 8 залежних територій, які перебувають під контролем різних країн. Усі острівні суверенні держави Океанії – члени Організації Об'єднаних Націй. 9 країн є членами Співдружності націй. Участь країн в міжнародному поділі праці визначають кілька чинників: географічне положення, історичний, природно-ресурсний і працересурсний.
Економіко-географічне положення характеризує віддаленість цих територій. Віддаленість від розвинених країн світу, основних торговельних шляхів і навіть одна від одної. Це істотно впливає на можливості доставляти свої товари в інші регіони, ставити конкурентну ціну і ще й отримувати при цьому прибуток. Найменш вигідне географічне положення країн Полінезії. Проте острівні країни Океанії розташовані в стратегічно важливому місці, особливо в західній частині Тихого океану. Саме це сприяло розгортанню на островах військово-морських баз Сполучених Штатів Америки і Франції. Зважимо на те, що країни Океанії тривалий час були колоніальними володіннями високорозвинених країн. Отже, розвитку набули ті види економічної діяльності, у яких були зацікавлені колоніальні держави, зокрема вирощування кокосової пальми. Використовуючи економічну відсталість країн, відсутність в них коштів для фінансування розвитку власного господарства, розвинені держави і надалі вкладають свої капітали в розвиток вигідних їм виробництв. Основним чинником спеціалізації цих країн є природні ресурси. Пригадаймо, дно Тихого океану в районі Океанії має складну тектонічну будову. Тут проходить пояс активного вулканізму і сейсмічності. Більшість островів Океанії мають вулканічне походження. На фото зображено острів, що є вершиною підводного вулкану, а в рельєфі помітні схили кратера. Острови коралового походження є атолами з лагуною посередині. На фото, що на екрані, один з таких островів архіпелагу Фіджі. Однак серед атолів зустрічається й особливий тип – вапнякове плато висотою до 50-60 метрів над рівнем океану і без лагуни. Прикладом є Науру. Лише кілька островів Меланезії мають материкове походження. Нова Гвінея, Нова Каледонія. Отже, розуміємо, чому на більшості вулканічних і коралових островів немає корисних копалин. Запаси фосфоритів у Кірибаті вичерпано. Залишилося без головного фінансового джерела з техногенними ландшафтами Науру. Нині є запаси фосфоритів лише на Соломонових островах. На фото вапнякові брили і залишки кар'єру, де раніше видобували фосфорити. На океанічному дні виключної економічної зони низки країн є велике скупчення залізомарганцевих конкрецій, кобальту, однак їх не розробляють.
Переважає субекваторіальний, тропічний і субтропічний клімат. Під впливом пасатів на більшості островів випадають рясні опади. Середньорічна кількість опадів від 1500 до 4000 мм. Пригадаймо, на клімат островів Океанії істотно впливають течії. Ґрунти атолів коралового походження. Вони пористі, погано затримують вологу, а також бідні, містять мало органічних мінеральних речовин, хіба що крім кальцію, натрію і магнію. Ґрунти вулканічних островів, як правило, мають високу родючість. На великих островах зустрічаються червоно-жовті ґрунти, жовтоземи, червоноземи. На атолах немає річок. Дощова вода, просочуючись крізь ґрунт, утворює лінзу солонуватої води. До неї можна дістатись, якщо викопати колодязь. На більших островах, як правило, вулканічного походження, зустрічаються невеликі потоки води в бік океану. Робимо висновок. Розвиток більшості країн стримує обмеженість природних ресурсів дрібних островів. Найбільш багаті різноманітні ресурси материкових і вулканічних островів Меланезії. В Папуа-Новій Гвінеї виявлено значні запаси мідних, залізних, марганцевих, нікелевих, молібденових руд, золота, срібла, платини. В Новій Каледонії розвідані великі родовища нікелевих руд, до речі, чверть світових запасів. Є родовища руд заліза, хрому, срібла, золота, свинцю, міді. На Фіджі виявили золото, руди міді, олово, свинцю, цинку, залізистого пісковику. Країни Океанії мають обмежений працересурсний потенціал, дефіцит висококваліфікованих фахівців. Уявіть, все населення Палау – це приблизно 20 тисяч осіб. Науру чи Тувалу – 10 тисяч, а працездатних майже вдвічі менше. Які види економічної діяльності можна розвивати з такою кількістю трудових ресурсів і споживачів? Так, це країни другого типу відтворення населення. Рівень народжуваності високий – до 25 проміле. Рівень смертності низький – 4,8 проміле. Природний приріст ще високий. Проте окремі країни уже переходять до першого типу відтворення, наприклад, Палау і деякі залежні території Франції. І є ще одна проблема. Для більшості країн притаманне від'ємне сальдо міграцій. Жителі покидають свої острови. Островні країни Океанії відчувають дефіцит трудових ресурсів і тому уряди сприяють притоку іммігрантів. Економічна відсталість острівних країн безпосередньо пов'язана ще й з тим, що 80% працездатного населення зайнято в натуральному і напівнатуральному господарстві.
Країни Океанії після здобуття незалежності досі залежать від фінансової допомоги інших країн і міжнародних організацій. І сьогодні залучення грошових переказів і грошової допомоги інших держав вітаються урядами держав так само, як і імміграція. Зважаючи на ці чинники розвитку країн, визначаємо первинний сектор як домінантний в структурі їхньої економіки. Основні потреби населення забезпечує сільське господарство і океан. Вирощують традиційні види місцевого продовольства – хлібне дерево, батат, ямс, банани. В низці країн бульбоподібні культури не лише вживають у їжу, а й використовують у виробництві крохмалю, борошна, спирту, цукру. Мешканці розводять домашню птицю, свиней, кіз і навіть утримують корів. У федеративних штатах Мікронезії та Французькій Полінезії традиційно розводять собак. Основною товарною сільськогосподарською культурою островів є зображена на екрані кокосова пальма, а товарною – копра. Її виробляють із горіхів кокосової пальми і широко використовують в харчовій промисловості. Копру та кокосові горіхи експортує більшість країн Океанії. В країнах Мікронезії вирощують на експорт тропічні овочі й фрукти – банани, ананаси, папаю, хлібне дерево, кавуни, томати, баклажани. Низка країн славиться прянощами. Стручковий та червоний перець вирощують на Маршалових островах, ваніль у французькій Полінезії, імбир та чорний перець на островах Тонга. Деякі країни експортують навіть м'ясні консерви. Основу економіки більшості країн Океанії становить також рибальство. Більшість країн спеціалізується на вилові морської риби та її експорті в замороженому стані. Найпопулярнішим є промисел тунця, креветок, омарів, крабів. У деяких країнах – Фіджі, Науру, Самоа – працюють рибопереробні заводи. Там на експорт виробляються рибні консерви. У Кірибаті та Маршалових островах є морські ферми з розведення їстівних молюсків. Тонга, Маршалові острови і Французька Полінезія спеціалізуються на вирощуванні перлин. Володіючи величезними виключними економічними зонами і не маючи великого рибальського флоту, уряди країн Океанії видають ліцензії на право вилову риби суднам інших держав. В основному промисел ведуть компанії з Японії, Тайваню, Сполучених Штатів Америки. Але це поповнює державний бюджет острівних країн. Гірничодобувна промисловість найрозвиненіша в Меланезії, Папуа-Новій Гвінеї, Науру, Новій Каледонії. Вона контролюється капіталом Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, Японії й Австралії. В цих країнах розвинуті також лісозаготівля, лісовий промисел.
Виробництво вторинного сектора в більшості країн – це традиційні кустарні промисли та ремесла, виготовлення прикрас із перлин, сувенірів із мушель, з деревини. Промисловий розвиток стримує нестача і сировини, і енергоносіїв, і трудових ресурсів. Постачання електроенергії підприємствам у багатьох країнах здійснюється дрібними тепловими станціями і різноманітними енергоустановками. Переважна їх частина працює на привізному паливі. Лише деякі острови мають можливості для виробництва гідроенергії, Папуа-Нова Гвінея, наприклад. Проте не вистачає фінансових ресурсів і технічного досвіду. Традиційно значна частина зайнятих працює в державному управлінні. Проте в останні десятиліття зростає роль інших складників третинного сектора економіки. Передусім це міжнародний туризм. На туристів очікують дайвінг, кайтсерфер, віндсерфінг, парасейлінг, спортивне рибальство, яхтинг. Туристичними країнами є острів Гуам, Маршалові острови, Тонга, Північні Маріанські острови, Фіджі. Чверть валового внутрішнього продукту туризм приносить французькій Полінезії. Там розташовано понад 10 острівних курортів. Найвідомішими з них є острови Таїті та Бора-Бора. Відвідують Тихоокеанські острови переважно туристи з Нової Зеландії, Австралії, Японії і США. Крім того, жителі деяких держав залежних територій зайняті обслуговуванням військово-морських та військово-повітряних баз Сполучених Штатів Америки і Франції. Фінансовий вплив на розвиток регіону мають компанії Австралії, Японії, Сполучених Штатів Америки, Франції. Обсяг імпорту, зважаючи на кількість населення, невеликий. Імпортують переважно продовольчі промислові товари, транспортні засоби, енергоносії, хімікати. В окремі країни завозять питну воду. Кожну країну Океанії цікаво оглянути окремо. Зичу можливостей побувати на цих мальовничих островах. З Києва до Таїті 60 годин дороги, правда, з пересадками. До зустрічі! Можливо, на Таїті.